Канал Засинайко.
Ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал.
Тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові казки.
Юрій Винничук "Метелик вивчає життя". Гопля і Піпля сиділи в плетених кріслах у себе в садочку і милувалися квітами, які вони ж самі й висадили. У цей час до саду залетів великий метелик.
Привіт!
Вигукнув метелик.
Як ся маєте?
Чудово, сказав Гопля. А ти?
А я ще ніяк, бо я щойно народився.
А, то ти ще зовсім життя не знаєш.
Еге,
Сумно зітхнув метелик і сів на білий гіацинт.
Крім того, я метелик одноденка.
А що це таке одноденка? Поцікавився Піпля.
Це означає, що я житиму лише один день.
Але ж це так мало. Ти ніяк не встигнеш вивчити життя.
От-от, а я б так хотів його вивчити.
Може, ви мені допоможете? Чеберяйчики перелякано закліпали очицями.
Оце халепа,
Похитав головою Гопля. Такого я від цього метелика не сподівався. Чеберяйчики перезирнулися і закивали голівками.
Гаразд, ми тебе навчимо. А що саме тебе цікавить? Ну, мене цікавить геть усе. Чому сонце кругле, а не квадратове? Чому небо блакитне, а не зелене, як трава? Чому, коли нюхати квіти, завжди апчхі, а крутить у носі? Чому у мене є крильця, а у вас нема?
Чеберяйчики перелякано закліпали очицями. Оце халепа, похитав головою Гопля. Такого я від цього метелика не сподівався.
Ще б пак,
Погодився Піпля. Він просто знущається над нами. А ще казав, що не знає життя. Еге, та він ще нашого равлика за пояс заткне.
Хто це мене заткне за пояс?
Раптом пролунав знайомий голос равлика.
Ох, равлику,
Зраділи чеберяйчики.
Ти б тільки почув питання цього метелика.
Ну то й що, які б вони не були, а заткнути мене за пояс він не зможе. Хоча б тому, що пояса у нього немає. Ось так.
Я й не збирався нікого затикати,
Образився метелик. Ну, ну, не прикидайся, сказав Гопля. Знаємо таких, як ти. І він почав переповідати запитання метелика. Равлик уважно їх вислухав і щез у шкаралупці.
Ой,
Злякався метелик.
що це з ним сталося?
Нічого особливого. Сховався у своїй власній хатці.
То це в нього така хатка? Ой, як цікаво! А чому в нього є хатка, а в мене нема? А чому, коли він слухає, то ворушить ріжками? А чому у нього є ріжки, а у вас немає? Перестань!
Закричали чеберяйчики.
Негайно перестань!
Що ми тобі зробили?
Що за гамір, галас, шум?
Запитав равлик, висунувшись із шкаралупки.
Я все старано обдумав і готовий пояснити. Так от, метелику, сонце кругле, бо не квадратове. Небо блакитне, бо трава зелена. В носі крутить тому, що ти нюхаєш квіти. А крильця у тебе тому, що ні в мене, ні в чеберяйчиків їх немає. Тепер тобі все ясно.
Метелик розгублено зиркав то на розумного равлика, то на гоплю й піплю. Нарешті він проторохтів.
Мені було дуже приємно з вами познайомитися. Дякую за товариство. Я полетів. До скорого побачення.
Він пурхнув з квітки і зник.
Так,
Зітхнув равлик.
здається, він анічогісінько не втямив. Звичайно, він же ще не знає життя, він лише сьогодні народився.
Справді? Здивувався равлик. А чому ж ви мене не попередили? Я б тоді пояснив йому все набагато дохідливіше.
Куди вже дохідливіше?
Розвів руками Піпля.
Ти так гарно пояснив, що навіть я зрозумів.
І то правда, погодився равлик. Що ж, бувайте здорові, у мене ще дуже багато справ. І він поповз у глиб саду. Слухай, Піпле, озвався по довгій мовчанці Гопля. Як на мене, то це найдурніший метелик з усіх, яких я бачив на віку.
У мене просто голова розболілася від його дурнуватих запитань. А як ти думаєш, він прилетить іще до нас? А все може бути, адже він сказав до скорого побачення.
Пополудні друзі заходилися обкопувати кущі порічок.
Щось наш метелик довго не прилітає,
Сказав Піпля.
Тіпун тобі на язик, ще й справді прилетить. Привіт! Це я.
Почули вони згори веселий сміх метелика.
А, це ти.
Важко зітхнув Гопля.
Мені здається, ви не дуже втішені.
Ну, що ти, що? Ми дуже-дуже втішені, почав його перекривляти Піпля. Ми просто тішимося з утіхи. Метелик сів на фіалку і голосно чхнув. На здоров'я, сказали чеберяйчики в один голос.
Дякую. Це просто якесь неподобство. Досить мені сісти на квітку, і я чхаю. Ви не знаєте часом, у чому причина?
Чеберяйчики перезирнулись.
Ой, ви тільки не бійтеся, я не збираюся ні про що вас розпитувати. Я просто так.
Угу, просто так, буркнув Гопля.
Ви мені не вірите?
Засумував метелик.
Але мене і справді вже нічого не цікавить.
Хіба таке можливе? Здивувався Гопля.
Ще й як можливе.
Але ти вранці хотів вивчати життя.
Це було вранці, а зараз це вже просто недоречно.
Чому?
Тому що вранці, коли я тільки народився, мені було дуже і дуже цікаво. Ох, де я тільки не побував. Я навіть залетів на дивовижний луг, там росло безліч червоних маків. Я пурхав над ними і пурхав, і купався у теплому повітрі, а сонячний зайчик навіть сплутав мене з пелюсткою маку. Ви уявляєте? Він так і сказав: «Привіт, літаюча пелюстка маку!» <laughs> Ха-ха-ха! І це було так чудесно!
Але нам так і не ясно, чому тепер уже недоречно вивчати життя.
Та як же ви не розумієте? Хіба ви забули? Я ж метелик одноденка. Я сьогодні помру.
І метелик захлипав. Ой-ой-ой, сплеснув у долоні Гопля. Які ж ми з тобою, Піплику? Ми були такі непривітні з метеликом, а він же бідолашний при смерті.
Невже ти помираєш, метелику?
Жахнувся Піпля.
Ще й як помираю. Але по тобі цього не видно. Справді?
Тут метелик знову захлипав.
А я думав, що ви справжні друзі. Я ні до кого не прилетів помирати, а до вас прилетів. Думав, поховають мене як рідного, а ви ось які.
Ми більше такими не будемо, запевнив його Гопля.
Еге ж, ми більше сміятися не будемо.
Кивнув Піпля. Але ти й справді маєш чудовий вигляд.
Ви знову кепкуєте з мене. Як вам не соромно?
Як тобі не соромно, Піпле, сказав суворо Гопля. Наш товариш, наш найближчий товариш, сьогодні помре, а ти.
А я хіба що? Я ж нічого. Ось зараз піду і перевдягнуся в усе чорне. Гопле, у нас є чорне вбрання?
Чорне вбрання, задумався Гопля.
У мене є лише чорні черевики. Ой, згадав, а в мене є чорні шнурівки.
А чому в тебе? Обурився Гопля.
Це ти їх поцупив з моїх черевиків. А я думав, куди ж це поділися мої найкращі шнурівки. А от і неправда. А от і поцупив, а от і неправда. Як вам не соромно?
Перебив їх метелик.
Я, можна сказати, однією ногою в могилі, а ви, ах, з ким я зв'язався?
І він знову гірко заплакав.
Не переживай,
Почав його заспокоювати Гопля.
Ти зв'язався якраз дуже щасливо. Ти навіть не уявляєш, як тобі в житті пощастило. Скажи, Піпле. Еге, тебе ніхто не поховає так гарно, як ми з Піплею. Та ми ж вроджені гробарі, ми з дитинства мріяли ними стати. Зараз ми зодягнемося в усе чорне. Ти тільки без нас не смій помирати. Ми туди й назад.
З цими словами обидва чеберяйчики зникли в хатині. Вони перевернули догори дном усю шафу, але крім пари чорних черевиків зі шнурівками та двох пар рукавичок, нічого більше чорного не знайшли.
Що будемо робити?
Задумався Піпля.
Я знаю що,
Сказав Гопля.
Біжи негайно до водяничка Пампаплюся. У його тата є два чорні чорнющі циліндри і аж два чорні чорнющі фраки. Я сам бачив. Справді? А навіщо вони йому здалися? Він їх придбав для концертних виступів. Кожної неділі він дає у зеленому ставку концерти, співає арії з опер. Кому? Жабам? Яким жабам? Туди сходяться водяники з усіх околиць. Пампаплюсів тато – видатний співак нашого часу. Шкода, що ти цього ніколи не зрозумієш. Подумати тільки. Арії з опер,
Похитав головою Піпля.
Щоб ти знав, його вчив справжній італійський водяник із самого Мілана. Ну, катай.
Піпля щодуху помчав до зеленого ставка. Пампаплюсь сидів на березі і перекривляв жаб. А ті аж заходилися, так він їм допік.
Пампаплюсику,
Гукнув його Піпля.
Як ся маєш?
О, Піпля, кого я бачу?
У мене до тебе важлива справа. Нам з Гоплею страх, як потрібні чорні костюми.
Зараз я покличу татка. Водяничок запхав голову в воду і голосно забулькотів. Незабаром зі ставка випірнув водяник увесь у болотяній рясці. Він кліпнув пулькатими зеленими очима і спитав. А що сталося? Тільки швидко, бо я часу не маю.
Нам з Гоплею потрібно чорне вбрання.
Що ви кажете? Невже ви збираєтесь виступати з концертом?
Ну що ви, куди нам? Все набагато складніше.
Я хотів сказати простіше. Ми маємо поховати нашого товариша Метелика. А як же ми його поховаємо, коли у нас немає жалобних костюмів? Он воно що. Висловлюю вам своє щире співчуття. Таке горе.
Еге, дуже, знаєте, велике горе.
Добре, зачекай хвилинку, сказав водяник і пірнув на дно.
Бе,
показав Пампаплюсик язика жабам, які було тимчасово замовкли, але тепер знову роздратовано зарехтали. Водяник випірнув зі згортком в руках і сказав: Ось вам фраки, циліндри і навіть чорні метелики під шию.
Ой, та вони ж мокрі,
скрикнув Піпля. А де ти бачив водяника у сухому одязі?
Тату,
озвався Пампаплюсь,
можна я піду з Піплею і поможу їм поховати метелика?
Іди, тільки не запізнися на вечерю. Мама пече твої улюблені жабурниці з медом і горішками. Піпля з пакунком поквапився назад, а біля нього дріботів водяничок і без упину лопотів.
Ти собі не уявляєш, яка це смачнюча річ печені жабурниці. А що воно таке, ці жабурниці?
Ну, як ти не знаєш? Їх у річках повно. Жабурниці живуть у черепашці. Мама їх виймає з черепашок, обкачує в меді, потім у яйці, в товчених горішках і в борошні, а тоді пече. Ой, яка ж це смакота! Тут він зиркнув на Піплю і засміявся.
Ге-ге-ге, а чому ти так скривився? Ще б не скривитися, та я б твоїх жабурниць і в руки не взяв, не те що їсти.
Хе-хе, що можна сподіватися від чеберяйчика?
Ну, нарешті,
вигукнув метелик, коли їх побачив.
А де Гопля? Спитав Піпля. Пішов за музиками. За музиками? За якими ще музиками?
Ясно, за якими? За похоронними. А то що виходить? Помирає ваш товариш і без музики? Так не піде.
А може б я свого тата закликав? Спитав пан Паплюсь. Він з радістю заспіває арію з опери «Жаб'ячий барон».
До чого тут жаб'ячий барон? Обурився метелик. Хіба можна співати в таку тяжку хвилину?
Є! Пролунало неподалік і з'явився Гопля.
Що є?
Поцікавився метелик.
Є музики, вже йдуть сюди.
Потирав руки Гопля.
Не розумію, чого ти так тішишся?
Я тішуся, що знайшов музикантів, а взагалі моє серце крається від горя.
Правда крається?
Недовірливо прискалив око метелик. Звичайно, крається, і в Піплі крається, і в мене, сказав пан Паплюсь. Тут Гопля звернув увагу на новий пакунок. Це що? А, це фраки з циліндрами, сказав Піпля. Мокрі? Жахнувся Гопля. Мокрі? Сплеснув лапками метелик. Мокрі, зітхнув Піпля. У водяників усе мокре, сказав пан Паплюсь.
Я так і знав.
Заплакав метелик. Перестань плакати, тупнув ногою Гопля. Зараз ми це все висушимо.
Ой, та тут іще два чорних метелики.
Здивувався Піпля, коли вони розпакували згорток і почали розвішувати мокре вбрання на гілках.
Що, що, що?
Насторожився метелик.
Які там ще чорні метелики?
Їх носять на шиї, пояснив пан Паплюсь.
Який жах! То ви й мене, коли я помру, будете носити на шиї?
Заспокойся, сказав Гопля. Ці метелики не справжні, вони з тканини.
Ну, хіба що з тканини? А що таке тканина?
Але йому не встигли пояснити, бо з'явився равлик.
Так, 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 що це тут затівається?
Ох, равлику, втішився Гопля.
Дуже добре, що ти нагодився. У нас таке горе. Наш товариш метелик збирається помирати.
Равлик зміряв поглядом метелика і сказав: А по ньому не скажеш.
Як то не скажеш? Як то не скажеш?
Заторохкотів метелик.
Ще й як скажеш,
підтримав його Піпля.
Він уже ледве дихає.
Правда, метелику? Метелик перелякано зиркнув на Піплю і хотів уже обуритися, бо він іще цілком добре дихав, але стримався і тільки сумно кивнув.
Ну, якщо так, мовив равлик, тоді справді горе. Отже, ти сьогодні те є ясно, а на завтра ніяк не можна перенести це твоє вмирання. А чому на завтра? Спитав Піпля. У нас все готове на сьогодні. Але я б тоді приніс метеликові подарунок, а сьогодні я вже не встигну. Подарунок? Закліпав очима метелик. Хіба в такий день дарують подарунок? Дивувався Гопля. Звичайно, сказав равлик, адже на уроди не дарують подарунок, а чим вони кращі? І справді, згодився Піпля, день народження дуже важливий день, бо доводиться подбати за гостину для стількох друзів. Але навіщо мені подарунки? Тряс головою метелик. Що я з ними робитиму? Раптом усі вони замовкли і прислухалися. Неподалік звучала музика. З кожною хвилиною вона гучнішала і чіткими ставали слова пісні, до якої пригравали невідомі музиканти. Цап, меле, цап, меле, коза насипає, а маленьке козенятко на скрипочку грає. Трурі, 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 рурі, трурі, рурі, трурі, ру. Аж п'ятеро чорних жуків-рогачів ввалилися на подвір'я до чеберяйчиків. Тут були цимбали, скрипка, бубон, дуда і сопілка. Жуки грали, співали та ще й пританцьовували. Помітивши на собі здивовані погляди, музиканти зупинились і затупцяли на місці.
То от ви які!
Надувся метелик. Повір, метелику, це не моя провина. Спробував його втішити Гопля. Я старався як краще.
Запросити на похорон весільних музик.
Метелик закотив очі і, здавалося, от-от знепритомніє. Піпля зірвав лопушину і почав нею обмахувати бідолаху. Ти помиляєшся, метелику, сказав Гопля. Ці музики на всі випадки життя. Жуки згідливо закивали головами. Зараз вони покажуть своє вміння, продовжив Гопля і скомандував. Ану, хлопці, утніть щось дуже сумне. Скрипаль змахнув смичком. Ой, що то за шум учинився, що комарик та й нам усі оженився. Стоп, стоп! Замахав руками Гопля. Що це ви граєте? Хіба це сумна пісня?
Ще й яка сумна, сказав жук Скрипаль. У ній співається про комарика, який упав з дуба і розбився, а потім про те, з якими почестями його було поховано.
О, це дуже доречно,
зрадів Піпля. Тим часом Пампаплюсь помацав розвішані фраки й оголосив.
Вони вже висохли.
Чеберяйчики хутенько перевдяглися в усе чорне, а єдину пару чорних черевиків розділили таким чином, що правий дістався Гоплі, а лівий – Піплі.
Ми готові,
оголосили вони. Равлик єхидно хихикнув. А от метелик, здається, ще ані скілечки не готовий.
А от і неправда,
обурився метелик.
Я вже ледве дихаю. Апчхі!
Але його вже ніхто не слухав. Усі спостерігали за равликом, який дуже уважно почав розглядати метелика. Він навіть насадив окуляри, а коли равлик насаджує окуляри, це вже не аби що. Мне, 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 плямкав равлик, примружуючи то ліве, то праве око.
Що сталося, равлику?
Запитували його. Мне, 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 плямкав равлик, не слухаючи нікого. Метелик неспокійно перебирав лапками і думав, чи не пора вже йому втратити терпець. Мне, мне, мне.
А хто знає, де живе пані Гусялапка? Я знаю, я!
Застрибав Пампаплюсь, втішений, що й він може стати в пригоді.
Мне. Отже так. Мчи до пані Гусялапки й попроси її, щоб вона негайно летіла сюди, та щоб не забула прихопити атлас всіх на світі метеликів. Зрозумів? Еге,
кивнув Пампаплюсь і щодуху помчав до цукеркового будиночка з найсправжнісіньких цукерок, в якому мешкала пані Гусялапка.
Що це тут затівається?
Непокоївся метелик.
Чому мені нічого не пояснюють?
Усім зберігати спокій, сказав равлик.
Зараз з'явиться пані Гусялапка і все проясниться.
Небагато і часу минуло, як угорі залунало голосне дзижчання, яке поступово перейшло в уривчасте пирхання. І ось, описавши коло на подвір'ї, приземлилася літаюча сковорідка. З неї вийшла пані Гусялапка. В руках вона тримала парасольку, з якою ніколи не розлучалася, і яку використовувала як паличку. За нею вискочив сяючий від щастя Пампаплюсь. До грудей він притискав товсту зелену книжку.
Моє шанування вельмишановному товариству,
виголосила пані Гусялапка.
Що трапилося?
Зараз я вам усе поясню, сказав равлик. Ось цей метелик твердить, що він одноденка. І оскільки народився нині вранці, то увечері вже повинен, самі розумієте, що. А наші чеберяйчики з почуття великої дружби затіяли похорон, але в мене, добродійко, є деякі сумніви щодо цього. Увесь час, поки він говорив, пані Гусялапка уважно розглядала героя дня. Маєте рацію, колего. Цей екземпляр не має жодного зв'язку з так званими одноденками. Перед нами адмірал. Прошу, атлас. Вона розгорнула книгу і тицнула пальцем у потрібний малюнок. Ну, так і є. Це справжнісінький адмірал.
Ой, ой-ой-ой,
зойкнув метелик.
Тримайте мене, бо я зараз беркицнусь. От тобі і ой,
перекривив його Гопля.
Так нас у дурні пошити. Хто б подумав,
аж рота розкрив Піпля.
Сам адмірал.
Ну і свиня цей метелик, правда ж? Сказав пан Паплюсь.
То я сьогодні не вмру?
Дивувався метелик. Можеш цим більше не перейматися, заспокоїла його пані Гусялапка. Я рада, що стала вам у пригоді. Мені пора. Бувайте. Вона сіла у сковорідку і злетіла в повітря. Жуки перезирнулися, скрипаль змахнув смичком, і музики, рушаючи з подвір'я, ушкварили цап мели на всю міць. Мне-мне, помугикав равлик і додав, щезаючи в лопухах. Мені теж пора.
Тоді,
мовив метелик,
я починаю знову вивчати життя.
Давай перевдягатися, буркнув Гопля.
Ти чув?
Шепнув йому Піпля.
Він знову збирається вивчати життя.
Мене цікавить геть усе, тішився метелик.
По-перше, чому?
І посипалися запитання, як горох. Рятуйте! Закричали чеберяйчики і, затуливши вуха, кинулися навтьоки, а за ними і водяничок. Усі троє зачинилися в хаті.
Пфу,
зітхнув Гопля.
Оце халепа!
Похитав головою Піпля. Бреке-ке-ке-ке, погодився пан Паплюсь.